Україну засніжить зовсім скоро. Уже за декілька днів, у середині листопада замість дощів, територію нашої держави можуть вкрити хмари, які принесуть перший сніг. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, вранці у середу, 15 листопада, сніг вкриє декілька регіонів України, а саме північні, центральні та частину східних. Уже протягом дня снігопади просунуться у напрямку північного сходу. Під вечір середи опади продовжаться частково на захід, центр та на північ, найбільше у Чернігівській області. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Також у першій частині тижня буде тепло і подекуди дощитиме. Більш стабільна погода очікується лише в понеділок, 13 листопада. А от у другій половині тижня, ближче до вихідних, в Україну буде сунутися холодніше повітря з північних регіонів Європи, тому подекуди опади будуть переходити у сніг і досить сильно знизиться температура повітря. Проте, незважаючи на зниження, температура все одно ще залишатиметься вищою за норму орієнтовно на 2-4 градуси. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!